Українці, привіт, раді вітати вас на нашому YouTube каналі Амбасадор Брокер. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як підготовити наш автомобіль до розмитнення. Ми хочемо на нашому YouTube каналі записати серію відео покрокових інструкцій. Готуємось до розмитнення. І сьогодні ми будемо говорити про дуже важливе – це підбір автомобіля і як правильно виписати договір купівлі-продажу, щоб у вас не було на митниці проблем. Але перед тим, як розпочнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, вам не тяжко, нам приємно, більше людей дізнаються про те, як правильно купити і розмитнити свій автомобіль. Отже, поїхали. Де ми шукаємо наші автомобілі? Якщо купуємо в Європі, як правило, це сайт Mobile точка de. Якщо купуємо в таких країнах, як Польща, то це Otomoto або O L X точка P L. В кожній країні є свої сайти, як в нас типу Авторія. І з цим немає проблем. Шукаєте той варіант, який вам потрібний, об'єм двигуна та вартість, контактуєте з продавцем, покупцем, безліч різних варіантів, безліч різних можливостей. Але головне – підходити до вибору автомобіля правильно, перевіряти його пробіг. В Польщі ми це можемо зробити на сайті History Поїзду, в інших країнах по стану автомобіля перевіряти. Потратити на автомобіль, на його підбір на одну годину більше, а нервів собі зекономите також просто в сотні разів. Але що дуже важливо і на чому люди роблять перші помилки, це коли вони купують автомобіль і неправильно оформлюють договір купівлі-продажу або умовна купна, як це записано в Польщі. Ось як виглядає договір купівлі-продажу автомобіля в Польщі. Це чистий шаблон, чистий зразок. Його поляк сам вручну або ви вручну заповнюєте, і це вже рахується офіційний документ. Часто люди кажуть, а що не потрібно нотаріуса, не потрібно десь їхати реєструвати. В країнах Європи це робити не потрібно. Взяли чистий шаблон з власником, написали договір купівлі-продажу, він вам передав технічні паспорта, документ, автомобіль, ви йому віддали кошти, і це буде правильно. Що ми маємо і як ми маємо заповнити в договорі купівлі-продажу? Дивіться, ми коли заповнюємо, перше, на що ми звертаємо увагу, це де і коли відбувається продаж. Буває таке, що люди пишуть, купували у Варшаві, але можуть написати якесь інше місто. Тут особливої проблеми немає. Записали місто, де ви купуєте автомобіль, записали дату, коли ви купуєте цей автомобіль, все, проблем немає. Далі, перший пункт – це дані того, хто вам цей автомобіль продає, дані продавця. На цей пункт ви особливо уваги можете не звертати, як продавець записав. Якщо захотіли з його паспортом ім'я, фамілію звірили, подивилися, що за той виписує, хто треба, подивилися, звірили, все, виписує він, звірили також з техпаспортом, чи машинка на цій людині стоїть.
Щоб не вийшло так, що в техпаспорті Марюш власник, а вам продає хтось інший. Звірили ці документи і все. Особливих перевірок не потрібно. Чому? Тому що українська митниця, вона не має доступу до даних власника, який вам продає, і у вас з цим проблеми виникати не будуть. Набагато важливіший це другий пункт в договорі купівлі-продажу. Це дані того, хто купує автомобіль. Зверніть увагу, коли ви купуєте автомобіль, всі ваші дані будуть в працівників митниці. І якщо ви щось неправильно запишете, запишете неправильно вашу адресу, потрібно адресу писати або польську, або українську, різниці немає. Якщо записали неправильну адресу, або неправильно прізвище, або неправильно якісь дані вашого паспорта, українські прикордонники, митники можуть до вас придиратись і говорити, що у вас неправильно оформлені документи, і вимагати від вас хабаря. Отже, саме на ваші дані звертаємо особливу увагу, записуємо їх правильно. Беремо всю інформацію з закордонного паспорту, так як ви в закордонному паспорті називаєтесь, так туди все це діло і вписуйте, щоб не було проблем з транслітерацією. Після того, як заповнили дані продавця, дані покупця, переходимо до параграфу номер один. Він так вказується він в договорі купівлі-продажу. Це один із найважливіших параграфів, тому що тут вказуються всі дані вашого автомобіля, того, якого ви купуєте. Ви вказуєте модель, марку і також рік виготовлення. Але рік виготовлення бажано вказувати не той, який є перша реєстрація, а який фактичний рік виготовлення. Якщо дивиться наші ролики, ви пам'ятаєте, що в Європі перша реєстрація, якщо автомобіль випустили в дві тисячі п'ятому році, а він став на облік у дві тисячі шостому, то він рахується дві тисячі шостого. Але в Україні не так. Українська митниця рахує тим роком, коли він був виготовлений. Чому? Тому що чим старіший автомобіль, тим більше ви заплатите кошти. Отже, старайтесь записати, якщо є така можливість, рік виготовлення, той, який по факту автомобіль був виготовлений, а не коли він став на перший облік. Далі також вказуєте ВІН-код автомобіля. Це є важливо. Чому? Щоб ви не робили помилок в ВІН-коді. ВІН-код – це, він, це длинний код автомобіля, це індивідуальний код кожного автомобіля. Головне не зробити там помилки. Чому? Тому що машинку у вас не заберуть, машинку у вас не конфіскують. Але якщо ви зробите одну цифру неправильно, то просто ви попадете на гроші. Коли будете кордон перетинати або коли будете автомобіль з обліку знімати, у вас будуть проблеми. Я скажу так, що бувають такі випадки, коли ВІН-коди пишуть неправильно. Там каже, продавець диктує, хтось записує буква J, він замість одної букви J ставить другу букву і такі проблеми. Переписуєте ВІН-код, біля договору купівлі-продажу положили техпаспорт, і з техпаспорта, як там написаний ВІН-код, так само переписали. Також можете вказати колір автомобіля і вписати в договір транзитні номери, якщо ці номери ви отримаєте в майбутньому, коли будете їхати.
Далі, в другому параграфі зазначається, там написано по-польськи, але там інформація така, що продавець каже, що з автомобілем все добре. Чому це важливо? Нерідко бувають такі моменти, коли ви купили автомобіль у поляка, наприклад, і їдете в Україну, не проїхали двісті-триста там кілометрів, і у вас проблеми. І в нас був такий випадок, коли клієнтка, жінка їхала на, на пільгове розмитнення, поляки їй втюхали поганий автомобіль, віддали документи, вона поїхала і поламалась, були проблеми з мотором. І жінка розводить руками, не знає, що робити. Що ми порадили? Ми порадили, що дивись, продавець у договорі підписався, що з автомобілем все добре, це зазначено в параграфі номер два, воно там автоматично в всіх шаблонах іде. Отже, набирай його і кажи, хай тобі повертає гроші. Вона набрала його, цього поляка, а поляки вони теж перелякані, бо вони бояться, що якщо українці будуть дзвонити в поліцію або в суд. І каже йому, або компенсовуй мені частину грошей, або забирай автомобіль. І поляк їй компенсував частину грошей. От коли ви знаєте свої права, вам так легше жити. І це ж все записано в цьому договорі. Просто взяли в Google Translate, переклали і немає ніяких проблем. Далі, третій параграф договору купівлі-продажу, вказується ціна автомобіля. Це одне з найважливіших. Чому? Тому що саме від цього параграфа будуть рахуватися митні платежі вашого автомобіля. І перед тим, як вписувати в договір купівлі-продажу ціну на автомобіль, зв'яжіться з вашим брокером. Хай ваш брокер подивиться, яку правильну ціну поставити, щоб у вас не було проблем. Тому що ви можете і завищити ціну, да, занадто, або захочете і її зробити нижчою, там, написати дуже дешеву. Якщо завищите ціну, то будете переплачувати більше. Якщо дуже сильно її занижити ціну, то у вас будуть проблеми на митниці, тому що ваш автомобіль потрапить під ризики, ці ризики спрацюють і буде додатковий огляд і додаткова перевірка по цьому транспортному засобу. Так що краще робити все правильно. Якщо вже на цей момент, коли ви дивитесь відео, у вашому договорі є ціна, то ви також проконсультуйтесь з брокером, що в цьому випадку можна зробити і як зробити все правильно. Далі, четвертий параграф, іде підтвердження продажу. Покупець і продавець, вони підтверджують, що ця, знаєте, покупка, вона відбулась, купівля-продаж, і всі довольні, проблем немає. В п'ятому також іде, йде інформація, що технічний стан транспортного засобу задовільний, що з ним все нормально, це вже і підтверджується на юридичному рівні. Шостий, дуже важливий пункт. Це параграф. Там написано, що витрати, пов'язані з угодою, всі лягають на покупця. Чому це важливо? Тому що якщо вам продали автомобіль і вже угода закінчена, ви підписалися, то всі майбутні витрати лягають на вас. Наприклад, такі витрати, як технічний огляд. Ви думали, що є технічне питання, технічний огляд на автомобілі, а його по факту нема. Це вже ваші проблеми. Це потрібно перед покупкою перевіряти. Страховий поліс. Чи нема проблем з страховим полісом? Потрібно перевіряти. Чи є штрафи на автомобілі? Якщо вони були раніше, як правило, в Польщі вони йдуть індивідуально на власника, але можуть бути якісь проблеми із автомобілем. Це дуже важливо. Закон, закон, він зобов'язує поляків або інших громадян Дотримуватись того, що автомобіль не є десь в займі, в кредиті, в банку. Як правило, такі випадки вони рідкість. За нашу практику мало такого було. Але також це може бути. І з однієї сторони, цей договір купівлі-продажу, він дає вам права, тому що, як ми говорили раніше, поляк має вас попередити про все, але з другої сторони, у вас і обов'язки, тобто всі витрати лягають вже на вас. В сьомому параграфі записано, що якщо виникають якісь додаткові спори, то ці спори вирішуються відповідно до Цивільного кодексу Польщі. Тобто, якщо щось нове трапилось, якісь там, не знаю, проблеми у вас, ви захотіли судитися, то все буде відбуватися відповідно до Цивільного кодексу. І в восьмому параграфі вказується, що договір купівлі-продажу в двох примірниках, один залишається у вас, покупця, інший залишається в продавця. Всю інформацію, яку ви підписуєте, як мінімум її потрібно перекладати. В наш час немає проблем це зробити. Сфотографували на телефон, скопіювали, в інтернет закинули і вам автоматом все переклали. Отже, головне, на що ми звертаємо увагу при формуванні договору купівлі-продажу, це на те, що записано про вас, ваші дані, які може перевірити митниця, те, що записано про автомобіля, особливо дивимося, щоб був ВІН-код правильно записаний, і також ціна автомобіля є дуже важливою. Чому ми взяли до розгляду польський договір купівлі-продажу? Тому що він є уніфікований. Якщо ви купили автомобіль в Іспанії, в Португалії, Франції, в Німеччині, ви можете на цей автомобіль виписати саме такий шаблон польський. Різниці немає взагалі ніякої. Українська сторона ці договори знає, вона їх приймає, проблем немає. Чи у вас технічний паспорт французький, німецький, різниці немає. Цей договір купівлі-продажу підходить. Якщо вам потрібний чистий шаблон, ми можемо вам його скинути. Або якщо вам потрібний оцей шаблон, по якому ми сьогодні говорили, який є заповнений, також пишіть на Viber, я його вам скину, і по цьому шаблону ви зможете записати свій договір. Українці, надалі ми будемо готувати ролики на цю тематику, готуємось до розмитнення. Сьогодні була перша серія, просимо вашої підтримки і бажаємо вам, вам самого головного – перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!